Просто трішечки відчуй себе, от зараз розслаблення, трішечки впусти в себе розслаблення. І зараз побач себе і спереді в тебе твого сина, Романа. Бачиш?
Да, бачу.
Доторкнись до його плеча, це такий експрес-метод не зовсім повний, але ми будемо намагатися все-таки туди зайти. Спитай у нього, чи дає його душа дозвіл працювати зараз із ним.
Так, дає.
І зараз спитай його, чи можу я побачити твоїми очами, відчути твоїми відчуттями. Просто об'єднайся з ним, і ти зараз, Рома, тобі 11 років.
Так.
Як ти відчуваєш оцю алергію? Яка вона? От як ти її в тілі відчуваєш? На що вона схожа?
Боже, це ужас. Це як... Боже, як тяжко дихати.
Угу. Але тобі легко, зараз ти у такому місці, де ти можеш дихати, тобі спокійно, я поруч.
Це як, слухай, це як... <clears throat> Як на всьому тілі такий як тягар страшний. І як, знаєш, в руках така важкість жутка. І в ногах, і взагалі скрізь.
Угу.
От прям шкірою відчуваю.
Рома, чи ти дозволяєш нам його від'єднати від тебе, оцю важкість, тяжкість, яку ти відчуваєш, щоб познайомитися з цим детальніше? Чи можна це зробити?
Фух. Так, заберіть, будь ласка, його.
Зараз у тебе виявляються такі можливості, і уявляй, що я біля тебе поруч, і біля тебе енергетично ще поряд твоя мама, і ми всі збираємо повністю з тебе оце відчуття. З рук, з тіла повністю. І воно все складаємо перед тобою на уявний стіл, бачиш?
Фу, кайф, да.
Як тепер без нього?
Ой, хорошо. <laughs>
Добре, Ром, от подивися на оце, що ми зняли, кому воно належить?
Хорошо. Добре.
Перше, що приходить, тобі чи комусь?
Перше, що приходить, Ром, кому це належить, тобі чи комусь?
Мамі.
Мама, добре, от зараз приходить до тебе мама. Туди, ти бачиш маму?
Так.
І хай мама тобі покаже, коли вона тобі це дала.
Вона не пам'ятає цього часу.
А ти пам'ятаєш,
Так.
коли це було?
Це було дуже давно.
Це було дуже давно. Добре, давай повернемося в той час, коли це було. Який ти був? Скільки тобі було?
21.
21 день?
Рік.
21 рік тобі було?
Да.
Добре. І як вона тобі це дала, коли тобі було 21 рік?
Ой, вона на мене кричала.
Вона на тебе кричала.
Дуже сильно кричала. Ні, ну я теж молодець, ну вона дуже кричала.
Угу. А що ти там таке зробив?
Ой, не питай.
Ну, та кажи вже.
Загуляв.
Загуляв, молодець, тобі 21, таке буває. Так? А мамі чому це не подобалося?
Ну, бо я їй не сказав, коли прийду. Вона плакала, переживала. Ми так класно з пацанами ще й вінчика бахнули.
Угу. Добре. І от оце вона тобі дала, і що і що? І що потім? Як ти далі жив з тим, що вона тобі дала?
Та ну жив. Жив.
Ну, жив.
Нормально жив.
Добре. Відчував щось таке, що отак прям, ну таке прям тяжко, от ти кажеш, було.
Кашляв дуже.
Кашляв дуже?
Так.
Угу. Добре, як далі твоє життя там відбувалося?
Нормально.
Давай перемістимося до того періоду, коли було щось ще таке важливе в твоєму житті. Що важливого в твоєму житті там ще було?
А тоді вже і нічого не було. Ну, як завжди, як у всіх, знаєш, там дівчину зустрів, одружились, діти були. Ну, все більш-менш добре, тільки кашляв.
Тільки кашляв. Добре. Давай перемістимося у той момент, коли відбулося щось дуже важливе для тебе там.
То коли мама помирала,
Угу. І що? І що було?
мені дуже погано було. Погано було.
Скільки тобі було, як мама помирала? Угу. Добре. А далі? Як далі ти жив? Що змінилося в твоєму житті, як її не стало?
Ніяк. Нічого.
Ніяк не жив? Чи що?
Щось доробити.
Ну, давай подивимося. Давай подивимося, що ти маєш доробити. Давай подивимося, що ти там маєш доробити. Що саме?
Угу. Піти додому.
Піди подивись, що там вдома.
Мама чекає.
Угу. Мама, виходить, померла і не пішла, залишилася там вдома? Тебе чекає?
Так вона сидить у кутку своєму, так мене чекає. Вона без мене не пішла. Вона ж переживає, плаче.
Угу. Угу. Ну, а тепер подивися, відчуй, ти там потім пішов у світло?
Так.
Угу. Маму вдалося забрати, чи вона там залишилась?
Ні, вона залишилась. Та вона плаче все время, ну що.
Угу. Де зараз душа твоєї мами? Ти можеш її відчути, де вона зараз блукає?
Та ніде не блукає, там так само і сидить.
Добре, спитай у неї, чи готова вона піднятися у світло. Зараз ми можемо їй допомогти. Та що вона в тому домі повинна зробити, щоб от чому вона застряла саме в тому домі? Ти ж тепер от народився в іншому тілі, ти знаєш, що може бути новий дім, нове життя. Скажи їй, що можна піти, можна переродитися.
Ні, вона не буде, вона не піде.
Що її тримає, крім дому?
Зарок.
Угу. Вона комусь щось пообіцяла?
Так, вона пообіцяла своїм батькам,
Кому? Так, що вона пообіцяла своїм?
що вона нікуди не піде, ніколи, ніколи вона не піде з цього дому.
Ти коли помер, ти ж пішов у світло, чи там були твої бабусі з дідусем?
Так були.
І от зараз ми запрошуємо бабусю з дідусем до твоєї мами у той дім. І чи цей зарок зараз має вагу, бо змінилися ситуації. От зараз я прошу, щоб вони проговорили до своєї дитини, яка сидить і чекає, і не дозволяє собі виходити з будинку, який вже зовсім не має значення. Цей зарок був колись. І зараз ми просимо прийти туди. Розвалений, звісно, вже ж нема на чому навіть сидіти. От хай вони їй дозволять відмовитися від цього обіту, від цієї обіцянки.
А що їм дозволять? Вони вже й забули про те.
Вони забули, але вона ж не забула. От зараз вони дивляться на неї і просто вже
Ті прикольні такі обіймаються. Чого раніше так не можна було зробити, ще не розумію.
Ну да. Скажи їм, скажи, хай вони скажуть, що саме ситуація тоді була така, але вона змінилася. На той момент ця обіцянка, вона була соответствующая цій системі. Вона їх оберігала, її.
Мама все це і так зрозуміла.
Так.
Так, вона зрозуміла, вона все зрозуміла. Боже, вперше бачу, як вона сміється.
Ну от і все. І хай вона теж проговорить: я вільна від даного зароку, від даної обіцянки. Віднині і в минулому, віднині і в теперішньому, і віднині, і в майбутньому. Вона вільна, і вони вільні. Це була обіцянка дана колись, але ж це було на життя, а не на душу поставлено. Тоді вона їм пообіцяла, і вона додержала обіцянки. Тепер вже ця обіцянка не має значення. Тепер вона готова піти у світло?
Та вже пішли.
Та ні, підожди, в тебе там є трішечки вашого, так? Вона тобі в 21 рік дала тобі дещо, коли кричала. Ти ж розумієш, чому вона кричала, так? Вона переживала. Там була ситуація, яку ти теж, можливо, від мами взяв. Відчуй, як це?
Уф. Неприємно.
Неприємно. Що ти відчуваєш, коли в них така ситуація?
Мені хочеться вирватися і тримати її за руки, як вона тримає мене. Їй важко.
Угу. Да, але ж це її шлях, розумієш? Ми не можемо ні за кого пройти їхній шлях. Вони мають право на своє життя. І от зараз у них там відбувається щось, а от подивися, чи стосується це саме тебе, чи ні.
Так, бо це моя мама, я від неї навчився сімейній відповідальності. І якщо їй погано, я ж з нею можу поділитись.
Добре. Ну, так, ділитися це дуже, дуже класно. Але ж у тебе є своє життя, а у нього, у неї є своє життя. І вона має право проживати своє життя, відчувати його, реагувати якось по-своєму. А ти не повинен брати на себе оце відчуття.
Так, але коли ділишся, легше, жити легше.
От дивися, добре, ти на себе взяв оце, що ти взяв на себе. Їй стало легше? Мені здається, їй стало ще тяжче.
Ні.
Їй стало ще тяжче, розумієш? Тому, коли ми розділяємо таку біль, то вийшло, що її стало дві, а не одна. То, можливо, дати їй можливість перепрожити ту біль один раз, і вона вже перепрожила і залишила її там, аніж тягнути її далі, постійно залишаючися поряд з цією біллю.
Та ну як, ну я ж і біль трошки взяв, я ж все, я ж весь час, я ж роблю.
А от взяв, дивись, да. Взяв і стало їй ще поганіше. Твоя яка задача? Зробити їй ще поганіше? Це ж не твоя відповідальність робити їй поганіше.
Ні, ні, не моя.
Подивися, чому ти обрав, ти ще ж пам'ятаєш, ти ще животику у мами, і ти ще пам'ятаєш, чому обрав ти саме її за матір? Чому ти повинен в неї навчитися?
Любові,
Добре. А чому ти повинен навчитися у свого біологічного батька? Ти ж його обрав теж? Чому ти повинен був навчитися у нього?
яким я не хочу бути зі своїми дітьми.
Добре, це дуже гарна наука. Він впорався зі своєю роллю?
Так, на 12 балів.
Так, мама. Да, мама порається зі своєю роллю.
Ну так, у мене супермама.
Вони повинні були так прожити, тому що якби він залишився, він би міг нашкодити тобі ще більше. А зараз він тільки тобі приніс урок, досвід.
Ну так, навірно.
То зараз просто можеш таки віддати оцю біль. Ми її не будемо, мамі від того больніше не будемо. Ми її трансформуємо і віддамо тим, що мамі потрібно більше. Що ти хочеш, щоб мамі ми більше віддали? Що їй потрібніше там?
Удача і сміливість.
От зараз діставай ту біль, яку ти взяв тут там, у мами, і зараз на нього падає промінь світла, і воно стає вдачею і сміливістю, яскравою, теплою, приємною. І спитай там, ти ще в живот, пухнасте.
І пухнастою.
І зараз от спитай у мами, чи це те, що їй потрібно?
Так.
Так? Чи згодна вона це взяти саме в такому вигляді?
Так, тому що зараз їй це дуже потрібно.
Ну, от зараз побач, як це все йде до мами.